Доброго дня, мої любі дошкільнята та шановні батьки! Якщо ви занудьгували, запрошую вас у віртуальну подорож до лісу. Подивіться, яка краса навкруги! Прислухайтеся, як багато цікавих звуків наповнює ліс. Ми чуємо шум вітру, пісню струмочка, а ще голоси мешканців лісу, великих та маленьких. Зосередьтеся та спробуйте відгадати, кому належать ці звуки. Пролітає бабка, гусінь поїдає листя, великий джміль шукає нектар. Безтурботно стрекоче коник, надокучливо дзвенить муха. Бабка, гусінь, муха, джміль, коник, мурашка, метелик – все це комахи.
Комахи живуть скрізь. З різноманітними комахами ви стикаєтесь повсякчас. Подивіться, яких комах можна побачити на дубі. По стовбуру снують мурашки. На ниточці, павутинці звисає гусінь. Ось підлетіла муха, і її схопила спритна оса.
Майже коло вуха дзижчить комар. На стовбурі розмістився жук-рогач. На листку сидить жучок-сонечко, полює на попелиць. Ми побачимо лише тих комах, які не намагалися сховатися від сторонніх поглядів, тих, які замаскувалися, відразу не впізнати. Одні з них схожі на гілочки або на листя чи кору дерев. Інші ховаються під корою, в листі, плодах. Деякі дуже дрібні. Усі комахи постійно заклопотані пошуками їжі, але вони встигають запилювати квіткові рослини. Серед найактивніших запилювачів – бджоли, джмелі, метелики. Комахи чудово пристосувалися до життя в різних природних умовах. Немає їх лише у морях.
У світі дуже багато комах. Спробуємо порахувати їх та правильно назвати.
Одна бджілка, дві бджілки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бджілок, дев'ять, нуль, нуль бджілок. Всі кудись полетіли.
Малята, кожному з вас знайомі бджілка та мураха. Вони комахи, і це їх поєднує. А чи однаково вони пересуваються? Бджілка літає, а мураха повзає. Малята, пропоную вам пограти зі словами літає та повзає, утворюючи нові слова. Розпочнемо зі слова літає. Ви літає, вилітає. Під літає, підлітає.
Облітає, облітає, перелітає, перелітає, налітає, налітає, відлітає, відлітає, залітає, залітає, улітає, улітає. Так само пограємо зі словом повзає. Ви повзає, виповзає, під повзає, підповзає, об повзає, обповзає, переповзає, переповзає, наповзає, наповзає, відповзає, відповзає, заповзає, заповзає. Молодці! Тепер ви вмієте утворювати слова дії. Комахи можуть виконувати багато рухів. А чи готові рухатися ви? Якщо так, то запрошую вас на веселу фізхвилинку.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять вправно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три.
Ніч прийде, лягає Спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Петрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Малята, ви вже знаєте, що комахи бувають різними, великими та маленькими, яскравими та непримітними. У світі слів теж живуть різні слова, довгі та короткі, прості та складні. Сьогодні комашки допоможуть нам створити складні слова. Ви, напевно, пам'ятаєте, що складними словами називаємо довгі слова, які утворюються з декількох коротких слів. Наприклад, слона із великими вухами ми можемо назвати великовухим слоном. Малята, подивіться на комаху та скажіть, якщо у бджоли тонкі лапи, яка вона? Тонколапа бджола. Якщо у коника швидкі лапи, можемо сказати швидколапий коник. У мурахи шість лапок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Мураха шестилапий. Якщо у бабки великі очі, ми можемо сказати великоока бабка. Якщо у жука довгі вуса, він довговусий. Молодці, малята! Тепер ви можете розказувати про комах і довгими, і короткими словами. Малята, а ще пропоную вам цікаві факти про деяких комах.
Комахи з'явилися на землі дуже давно. У всіх комах три пари ніг. Тобто всього їх шість. Гусениці – це діти метеликів. Закінчується наша подорож до лісу. І на згадку про неї я пропоную вам намалювати ту комаху, яка вам більше до вподоби. Але ж ви пам'ятаєте, що перед малюванням потрібно підготувати пальчики до цієї кропіткої справи. Тож, увага! Пальчикова гімнастика для маленьких художників. На білій на ромашці знайшла собі жука. Лоскочить мене вусами, не втримує рука, лоскочить мене вусами та лапками шкребе. Розкрию я долоньки та відпущу тебе. По одному я пальці буду розтискати, щоб жук ти мій маленький, тобі бувай сказати. Тепер можна починати малювати. А дорослі залюбки сфотографують ваші роботи та надішлють вихователям у Viber групу. До нових зустрічей!